Внаслідок останніх обстрілів нашого міста постраждав наш заклад, один амбулаторія номер 1. Тому більше інформація для пацієнтів. Наші лікарі переміщені в амбулаторію номер 5, це приміщення дитячої лікарні. Поки що ми будемо проводити прийоми там, надавати всю допомогу. Лікарі працюють згідно графіку, тому можна звертатися до реєстратури, вам підкажуть. Будемо налаштовувати так роботу. Зважаючи на те, що період вже захворюваності на гострі респіраторні розпочався, ще більш-менш ситуація нормальна. За останній тиждень захворіло 110 пацієнтів в нашому закладі, звернулися з ознаками ГРВІ. На позаминулому це було 100, так що, в принципі, ще, скажімо, ситуація більш-менш.
В зв'язку з руйнацією першої поліклініки ви переводите в п'яту, організуйте так, щоб люди знали, щоб цей процес проходив виважено, спокійно і без великої напруги, без шкоди для людей.